Світла, правда, немає, але нічого. Прогуляємося. Це вже навіть на центральній вулиці світла нема. Рубануло добре. Щось нормально так рубають світло. Для аудиторії Ютуба говорю, що стріми проводимо в Тіктоці. Посилання. Так, мене, напевно, звук трохи погано чути. Зараз я підкоректирую моментики, забув. Хвилину. Блін, як це зробити? Оп. Так, все буде нормально. Для аудиторії Ютуба говорю, що стріми проводжу в Тіктоці. Посилання є е- в описі під кожним відео. Переходите, підписуйтесь, ставите дзвіночок. Якщо ставите дзвіночки, то вам прийде сповіщення, коли буду проводити наступний стрім. Так, тут далі світло є, бачите, тут все окей. Тут вулиця освітлюється, як не як. Так, треба ще освітлення в себе. Що в себе на телефоні освітлення включив. Блін, ще й зелений треба бігти. Бо довго чекати буде шістдесят секунд. Ех, ладно. То зайде на стрім, подумає, що я там від Т Ц К чекаю. Ну, хай думає. Проскочив. Фух. Так, що тут у нас по коментам, щось нічого не бачу. Головне, щоб далі світло було. Щоб освітлювалася вулиця, а то нічого не видно. Я ще, до речі, стрім не поч- не запустив. Там ще темно було. Бачу, десь сирочок поїхав. <laughs> З Т Ц К, зрозуміли. Ну, таке буває дуже часто. Ще не встиг стрім почати, вже десь сирочок Т Ц К побачив. Т Ц К вже так рано є. Да, да, я тільки що їх бачу. Пересіклися навіть. Вони переді мною проскочили швидко дуже. Ну як швидко? Стандартна швидкість їхня, але проскочили. Вони мене в темноті не побачили, напевно. Там вулиця не освітлювалася. Це тут освітлюється вже когось видно, а там ні. Вони ж е, з кількох там. Ну, з шести точно, навіть раніше. Хтось писав з п'яти навіть. Не знаю, чи з п'яти, але з шести точно. Тому що в шість сорок ми деякі рази з ними пересікалися, ну, коли вже там зупиняли мене.
Ну чого, саме, саме робочий час починається. Бувало, що так іду, то вони назустріч, як маршрутки їдуть. Один за одним. Дуже, дуже багато навіть. Так, що там ще? Може, вони цілодобово ловлять, хто попав, вночі не повезло. Да, що і за комендантську годину можуть сказати, що ходиш, гуляєш в комендантську годину. Може, якісь певні групи є й вночі. Ловлять когось там, хто в комендантську годину порушує, якби. Може бути, але я думаю, що всі групи не виділяють. Весь особовий склад, скажімо так. Так що, можливо. Е, так, це що? Це стрім. <laughs> Місто яке, Вінниця. О, до речі, виїжджає їхній бусик. Я вже знайшов. Зараз подивимося, куди поверну. Покажу зараз на стрімі, якщо вони в мою сторону сюди будуть повертати. Е, ні, вони в напрямку, в моєму напрямку поїхали. Трошки не встиг. Бачите, якби раніше трохи вийшов, то я показав би. В тебе бронь. Подивіться, сто, сто відосів вам вже зробив, він по-любому цю бронь питаєте. Сказали бронь мати, ви її питаєте. сто відосів, подивіться, я що в останні п'ять разів медійно, коли ми там з Т Ц К спілкувалися, їм бронь показував. Ну, подивіться відео спочатку. І все зрозумієте. Так, що у нас по... Куди йдеш? Та в зал йду, прогуляюсь. Майже вночі, можна сказати, в зал йду. Добре, що освітлення хоч є, то не скрізь навіть на центральній вулиці є освітлення. Здорово, здорово, здорово. Перший раз на тебе треба. Ну, подивіться контент. Спочатку подивіться плейліст Т Ц К під шапкою профіля. Там п'ять разів ми. Або в YouTube можете подивитися, як вам зручно. В YouTube так само є. Або в TikTok плейліст Т Ц К під шапкою профіля TikTok. От, подивіться, як ми спілкуємось, скажімо так.
А... Ой, не то, що нажав. Дякую, дякую за підписку. Хулі ти не спиш? <laughs> На що спати? Взагалі, хто це спить в шість тридцять ранку? Треба працювати, бач. Прогулюватись, працювати, йти в зал, ще кудись. Це нормально. Так, що там у нас червоний поки що. Куди біжиш? Та йду в зал. Позайматися на тренування. А, нахватять ще полюбе. В смысле нахватять, щось не зрозумів. Що зроблять? Так, що там у нас по освітленню, щоб далі було, тому що у нас тут певні райони, бачу, освітлюються, певні ні. Так що треба прям вибирати маршрути собі з освітленням. Тому що без освітлення на стрімі нічого не видно взагалі. Я вже так попробував, думаю, ні, це взагалі що то не дуже сильно толково. Спокійно на вулиці. Да, в цілому нормально, я би сказав би. Ніхто тут нікого не б'є, нікого нікуди не тащить. Навіть е, нікого не... Хоча тут нікого нема зупиняти, по суті, сам іду на вулицю. Вон, тут, блін, центр, вон, бачите, я зараз включу. Вон центр і нікого нема. Хтось там дорогу переходить, пару чоловік на зупинці. Я взагалі щось нікого не бачу, теж нікого нема. Та, по суті, мало людей. Прям дуже. Нема кого тут зупиняти навіть, якщо так подумати. Де тут ти? В місті? В місті Вінниці. Да, щось навіть на зупинці нікого нема, скажу чесно. І вулиці, на вулиці нікого нема, бачите, вон далі. Правда, камера щось не фокусується. Бачите, нікого нема. Не везет, так как не выйдут, они тут, они как тут. <laughs> Ти просто їх візуалізуєш. Звізуалізував, вселенна тобі підкинула, от і маєш якби. Я просто, ну, не переймаюся, мені без різниці якби. Хтось там зупинив, ми поспілкуємося, зробимо контент і все на цьому.
Дякую, дякую, що ділились трансляцією. Так то, ні, бусик я їх не бачив, просто він швидше виїхав. І я, скажімо так, не встиг на нього потрапити. А Дастер, я коли стрім ще починав, то Дастер проскочив переді мною дуже швидко, я би сказав. Вони мене не замітили навіть. Та бусик теж не замітив, він перед мене поїхав. Та що це, по суті, я би сказав, би і навіть машин, по-моєму, менше. То що рано, ну я тоді рано так само проводив стрім, але більше руху було. Більше машин і більше народу на вулиці. А так пару чоловік тут ходить. І все на цьому. Е, дякую, дякую за підписку. Ти шукаєш штучний інтелект та і все, да? <laughs> Хочу знати, я ж надивився там в телеграм-каналах цих відео. Хочу переконати, що це дійсно так на вулицях. Але, до речі, бачите, я щось не можу потрапити, тому що, ну не знаю, щось не можу, не вдається в мене. Щоб когось десь там били, кудись волочили, задували газом. Щоб хтось там оборонявся, якогось ножом в аорту там пирнув, ну, не дай Бог, звичайно. Ну, такі ситуації, це вже взагалі прям жесть. Але я взагалі ніяких ситуацій, по суті, не бачу. Все якби спокійно. Так що, з другої сторони, таке відчуття, що прям якась псятина, ну, на власні очі я щось поки що не бачу. Навіть один раз я спеціально вже йшов в одне місце, там якийсь шухер був. Поки добіг, вже все розсосалися і всі роз'їхалися. І все одно не попав, не побачив. Ну, буває таке. А, який город? Вінниця. А, ну навіщо це робиш? Що навіщо? Йду по вулиці чи що? Я йду по вулиці по своїм справам, я ж і так медійною діяльністю займаюся. От бачите, йду заодно, займаюся медійною, ді... медійною діяльністю, заведу стрім. Я ж нічого незаконного не роблю. Все в рамках закону і Конституції. Давай до нас, <laughs> Кременчук, побач. А що там в Кременчугу?
В Кременчугу і так опасно, там більше обстрілів і так далі, як на мене. Якісь там шахеди, всякі балістики і так далі. Що там ще у вас, не знаю. Это не жесть, это реальность. Ну, бачу, на власному досвіді хочу от переконатися, якби. Іду собі спокійно, нікого не трогаю. Якщо якісь там двіжухи будуть, окей, ми це заснімемо в прямому ефірі. Ну, а ви знаєте, як прямий ефір працює, він зразу на сервер пише. І при тому, що хтось там, наприклад, е, якісь, е, як це вони, автори чи як адміни, да? Адміни телеграм-каналів так само можуть побачити, розповсюдити в себе. Зробити е, запис екрану, скажімо так. Воно зразу просто розлетиться. Я навіть його розповсюджувати не буду, якщо воно саме розлетиться. По, по інтернету, по телеграм-каналам і так далі. Попадешь под контуженного военного из Т Ц К, скупишься по полной. Скупишься по полной <laughs> дачной охоты. А я що, охочусь на когось чи що? Ви бачите тут охотника. Це ваше суб'єктивне все е, бачення. Тому що я вам кажу, я просто йду по вулиці. Треба ближче до дороги бути. Ні, я якраз близько до дороги. Прям, прям близько. Так, давайте ще. До цегляного заводу вони ще там стоять. То де цегляний завод? Я навіть не знаю. <laughs> Сказав ти. Без поняття, де це навіть. Е, По дороге на роботу сьогодні пакували двоїх. А на що вони йшли на роботу? Треба було вдома сидіти. <laughs> Бачите, я на, на роботу не ходжу, ніхто до мене не лізе. Іду собі по кайфу. Саме головне робити все по кайфу, в ізобілії, і матриця буде вам благодарити. Буде удачу вам давати. Вони вас не бачать, <laughs> як не бачать? <laughs> Завжди буває здоров'я, здоровайся навіть зі мною, чого? <laughs> Каже, не бачать. Ну, як то, залежить, які групи оповіщення. Якщо все в дружньому форматі, то все без питань йде. В Одесі, Дніпрі, в Харкові жорстко туди. А, поїдь так погуляй, там буде контент. А на що мені туди їхати, я що там забув взагалі? Мені нема що там робити. Чи думаєте, мене хтось спонсорує там? Мені навіть донати не скидають, про, про, про що можна говорити? Про яке спонсорство, по суті.
Ви просто це якось сприйняли, сприймаєте, скажімо так, що це якось все серйозно. Сприймайте це все як ігру, от і все. Я собі по кайфу ходжу, гуляю. І якби спецом же ж нікого не трогаю. Провокатор, що тут, непона... що тут непонятно. А в чому провокація взагалі? Я чесно не розумію. Провокація, що я йду по вулиці? Ви хоч пишіть, в чому провокація. Так. Жесть, как от вампиров прячемся. Ночью спят, днем выходят, а ночью прячемся от ракет. Не знаю, по крайней мере, у нас спокійно, окей, все. Не, ну повітряні тривоги бувають там. З Т Ц К пересікаємося, але бачите, мене особисто, ну, рідко зупиняють. Та я ж нічого й не порушив, якби на обліку стою. <laughs> Що я порушив щось чи що? Не порушник же ж якийсь. Таксі Одеса, каструля. <laughs> Та то ботоферми бувають проплачені. Бач, щось злякався, злякалась ботоферма. Буває таке, що деякі реально там каструлі не розуміють, тобто в такому плані. Я переконався на власному, що сам переконався. Ты где? В місті. Реальность будет тогда, когда ты скупишься. В смысле? Що ви говорите? <laughs> Що, що за погрози мені? Е, так. Ага. Зараз так то дам. На зборки, на які зборки? На зборки Windows чи що? <laughs> Привіт, як ви робите дві камери одночасно? Це е, функція камери в Тіктоці. Перед тим, як запустити стрім, у вас є функція подвійної камери. Нажимаєте і користуєтесь. Все дуже просто. На Львовській це якась вулиця? Ні, у нас такої немає. Це ви помиляєтесь. У нас такої навіть вулиці. Я, ну, може, я не знаю, правда говоря. Ну, такого у нас немає. Ти був ще військовий, да. Був в армії. Є воєнні К У Б Д. Зараз, можна сказати, цивільна особа.
Що за місто? Вінниця. Прогулки добре для здоров'я. <laughs> А що, тікати прийдеться чи що? <laughs> В чому, в чому їх добрість? Прикольно, у нас в Дніпрі максимум один километр пройдешь и уже носом вниз быстро пойдешь, будешь. А, не знаю, я, та я в Дніпрі взагалі навіть ніколи не був. Як зараз там обстановка. Взагалі без поняття. Що там да як. Я, ну, якщо, ну, реально така реальність, як пишуть, ну, треба розуміти. Ну, це вже, по суті, перехід червоних ліній це раз. І по-друге, є ризик попасти на якогось, умовно скажемо, айтішника, як у Львові, да? Який там пиране, буде себе захищати. Просто людина буде захищати себе, от і все. Так що можна творити, що хочеш, але просто в один прекрасний момент попадеш на якогось такого айтішника, от і все, закінчиться. Так що треба думати в першу чергу про себе і не чудити. Ну, це ж треба дотримувати законів. Все прописано. Я, до речі, прописав, ой, прописав, прочитав. Все нормально, виконувати просто потрібно. Постанови прописані, що та як, які документи мають бути. В Конституції прописано, кодекси і так далі. Все окей, якби. Да, це Вінниця, да, це Вінниця. Так, в мене ще приблизно а, а, скільки тут? десять хвилин на стрім, так що можете підписатися, поставити дзвіночки. Якщо ставите дзвіночки, то вам прийде сповіщення, коли буду проводити наступний стрім. Наступний стрім будемо проводити через три години приблизно, десь в десять ранку. Так що, думаю, ще один стрім проведу, вже назад буду йти. Якщо підпишетесь, поставите дзвіночки, то вам просто прийде сповіщення. Там, где их пятеро убегают, не успеешь ничего, то они слушать не будут. Ну, айтішник, бачите, їх теж там скільки, п'ятеро плюс-мінус було, і йому не завадило. Ні, та його просто запчихали, а він десь вихватив ніж. І, до речі, то, що він каже, що його ніж, це не його ніж. В айтішника ніж такий, сумніваюся. Так що він просто десь вихватив ніж, побачив так. І пиранув, куди бачив теж. Нічого він там не цілився, я думаю. І це якось, напевно, останній ефект. Ну, перелякався. Перелякався, останній ефект все це було.
Я говорю про такі випадки якраз, що в когось стан афекту включиться, десь щось вихватить, і там уже без різниці, чи п'ять, чи скільки чоловік. Хтось може, ну, постраждати. Ну, я нікому не бажаю, звичайно, ми ще якби розуміємо. Ну просто такі ситуації, бачите, вони сполошилися як. Бо то фірми нереально проплатили, щоб цього чувака запаскудити, по суті. Хоча в нього явно стаття тридцять шість Кримінального кодексу, частина п'ята. Необхідна самооборона була. Але перед тим, як щось робити висновок, так, сто відсотків, то я думаю, що потрібно е- записи бодікамер. Це обов'язково записи бодікамер. І тоді вже можна точно зрозуміти, що там да як відбулося. Все одно по це. Да, я думаю, що все ж за нього візьмуться. Але якщо так розібратися, я бачу, що це в нього необхідна самооборона була по статті тридцять шість Кримінального кодексу, частина п'ята. Це якраз частина, коли на тебе або група нападає, або озброєна група, або просто одна людина озброєна, а ти не озброєний, да? Якщо ти, ну, захищаєшся, ну все, з тебе знімається кримінальна відповідальність. До речі, ця стаття, по-моєму, для Стерненка діяла нормально, я бачу. Він теж там нападника привалив. Щось для Стерненка, бачите, діє, а для, для, для айтішника воно не працює, виходить. Ну, треба ситуацію бачити повністю. Записи відеокамер, бодікамер, щоб було зрозуміло всім, що у вас по світлу. Та майже немає того світла. Дуже слабенько. Десь, напевно, вісімнадцять годин світла немає, а так шість годин є за день. Та добре, що інтернет є, хрен з тим світлом уже. Інтернет є завжди. Е, нас так, то да. У нас по графіку від шостої ранку до нуль нуль, лише чотири години є. Та у нас теж не особо багато, шість годин за день є. Це взагалі ні про що. Навіть вулиці нормально не освітлюються. Ну, транспорт, бачите, на транспорт дають напругу, якби ходить.
Это закон на их стороне. А во-вторых, какая самооборона ножом? На него есть документы. Так він вихватив ніж. Ну, просто останній ефект, я ж говорю. То не його ніж навіть був. А то ТЦКшник, то це його ніж. Він якби колекціонував і видно, що такий ніж айтішника просто не може бути. Ну, бачите, да, закон якось одних захищає, да, <laughs> а других, других наказує. Не працює, значить, однаково. Ну, поки не будемо робити висновки, побачимо, що по цьому випадку буде. Бляха, в Краматорську ні разу Т Ц К не зустрічав. <laughs> Та їх там, напевно, немає. В тому Краматорську. Вони так близько не підходять до лінії бойового зіткнення. Їм треба десь стокілометрова зона, щоб працювати. Може бути, тільки балончик і все. Та в того, я ж кажу, в нього не було балончика. Причому в нього нічого не було. Який ніж, який балончик. То, що він сказав, що то його ніж, то е- йому вже так сказали. Щось там домовляться, може, з ним. Щоб виставити ситуацію під певним кутом. Та то не його ніж, я в це не вірю просто. Е, привіт, земляк. Ти бачив, я тобі дві з половиною тисячі натапав. Дякую, дякую. Що тапаєте? Дякую. За там Міндіч виїхав. Ладно. Продуктивного дня. Дякую за стрім. Дякую, дякую. Гарного дня. Так, в мене ще приблизно три хвилини на стрім, так що можете підписатись, поставити дзвіночки. Наступний стрім будемо проводити через три години. Вже буде світло на вулиці, до речі, нормально. А Міндічу чого мали не допомогти? Скільки там денег крутиться, чого? Звісно, поможуть. Це ж не, не просто там звичайна людина з вулиці. Там вже все зрозуміло. Там вже навіть я не сумніваюся, що, що все буде на мазі. Так, добре, що було світло, бачите, ну, освітлення вулиці протягом всього маршруту, можна сказати. Тому що не знаю, як би без освітлення можна було проводити стрім. Це було б трохи складно.
Бачите, ні з ким навіть не пересіклися. А ви кажете, що там когось б'ють, пакують. Я навіть ні з ким не пересікся, по суті. Е... Так це вигідно владі, залякування громадян. Та да, понятне діло. Тримати в певних рамках. Звичайно, вигідно. Я це прекрасно розумію. Клас даже сравнювати. Та нікого взагалі щось не було. Так, вже ліфт приїхав. Е, ладно, будемо завершити стрім, тому всім гарного дня і всім.